Це живий організм, який дає силу всьому.
Ярослава Михнюк понад рік пече органічний хліб. За цей період спекла тисячу вісімсот хлібин, каже жінка.
Моя справа пекарська почалася з простого слабо, з розмови з, під... з місцевим підприємцем нашого органічного, який дав мені борошно і сказав спробувати з хліб.
Ярослава розповіла, раніше вона ніколи не пекла хліб. У її родині хліб пекли бабуся і мама. Тому, говорить жінка, вирішила спробувати. У листопаді дві тисячі двадцять третього року почався довгий процес виготовлення закваски, каже Ярослава.
Думала, що вже або вона мене, або я її, і ця справа закінчиться. Але від тих думок, як я подумала, на ранок закваска моя запрацювала, і я почала пекти хліб. Я зараз дивлюся рік назад і зараз свою хлібину. Це абсолютно різний хліб. І коли я почала пригощати і людям почало подобатись, я все-таки вирішила, що я мушу довести до того хлібину, щоб вона була пухка.
Пече хліб Ярослава з органічного борошна зі спельти.
Якісне борошно – це якісний хліб. Спельтовий хлібчик – це мій фаворит, з якого я починала вчитися. Вчилася як ентузіаст, тому що не вміла цього робити, не закінчувала ніяких курсів і прийшлося методом своїх помилок. Спельта – це дуже корисне борошно. Це пшениця, праматір нашої пшениці, яка була культивована диким ще методом, яка не сприймає взагалі хімію.
Жінка каже, хліб, який вона випікає, завжди по-різному смакує.
Хліб – це жива істота, яка повинна, повинна тебе чути. Я відчуваю борошно, відчуваю хліб і, знаєте, з яким настроєм починаєш пекти, теж залежить дуже багато. Якщо печеш її десять чи п'ятнадцять, кожна хлібина інша виходить. Можливо, від того, що з різними думками її ставиш в піч, можливо, замішуєш по-іншому.
Ярослава говорить, хліб народжується за три дні, випікання починається із закваски.
Кожен раз треба дати їй свіжу порцію борошна і водички. Вона підростає, знову кормимо, знову підростає.
Ввечері першого дня потрібно просіяти борошно. Просіяне борошно залишається на ніч, щоб збагатитися киснем, говорить Ярослава. По обіді наступного дня формується хліб.
Ось відформована хлібинка, яка вже пройшла довготривалу холодну ферментацію. Я стараюсь, щоб хліб вистоявся дванадцять-чотирнадцять годин. Ось він в лляному такому чохлі, щоб волога, яка є лишня, залишилася. І така створилася вже шкуринка, так би мовити, яка тримає, бачите, він, він ріденький, він всередині ще грає. І ось тут уже працює е, фантазія. У мене чомусь Коли я надрізаю, я пробувала робити і листочки, і квіточки, і все. Але чомусь, знаєте, колосок, і завжди десь з школи отак мені згадалося оцей закон про п'ять колосків. І я не можу нічого, крім колоска, вже намалювати. Не йде в мене інше в цьому плані. І обов'язково треба надрізати, щоб він, як казала колись моя бабуся, не лопнув на підошві. Щоб оце хлібинка ця розкрилася. І тепер цю хлібинку ми ставимо випікати в піч на двісті сімдесят градусів на двадцять хвилин з паром. Вкриваємо кришечкою і даємо чистої водички пару.
Ярослава говорить, пробує різні рецепти та експериментує з начинками. З її слів, хліб краще їсти наступного дня. Зберігається він до семи днів. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.